Всім привіт! Рада зустрічі з вами. А скажіть мені, а хто вас сьогодні розбудив? Матуся? А тебе татусь? Тебе будильник розбудив? Оце, мабуть, для того, щоб ти не проспав на моє заняття. Це дуже добре. А тебе хто розбудив? Ти сам прокинувся? Ой, і ти сама? Які ви молодці! А скажіть мені таку річ. А скільки у людини матусь? Одна матуся, а татусів скільки? Так теж один, один татусь. Вірно, одна матуся, один татусь. А ви знаєте, хто мене сьогодні розбудив? Мене розбудило ось це яскраве, чарівне, лагідне, жовто-гаряче сонечко. Подивіться, яке воно чудове. Воно заглянуло своїми промінчиками у моє віконечко і сказала майже як цієї дівчинці: «Прокидайся, Ольга Володимирівна, час вже збиратися до діточок». А скажіть, а скільки сонечок на небі? Одне. А хмарок скільки? Одним словом, багато. Одне сонечко, а багато хмарок. Так, вірно. А коли день закінчиться, на зміну дня прийде яка частина доби? Настане потім ніч. І вигляне на, на небі місяць. А скільки місяців на небі? Один місяць. Так, один місяць, а зірок скільки? Багато. Один місяць, багато зірок. Так, це дуже добре. Ми всі з вами прокинулися і, звісно, що пішли вмиватися. І, як завжди, зазирнули в дзеркальце. Ой, і що ж ми там побачили? Ми побачили, вірно ви відповіли, себе. Я побачила себе, а ви себе. А якщо роздивитися наше обличчя, що ми на ньому бачимо одне? Хором відповіли: один ніс, вірно. Один ніс. Так, один лоб, хтось сказав, вірно. Почула ще, що ми побачили? Шия одна, так. Ще, вірно, рот один.
А ще що? Молодець! У роті хто живе? Язичок. Ось він. Язичок. Скільки в нас язичків? Один язичок. А багато там чого? Багато там зубів. Вірно. Що виходить? Ми з вами все кажемо один, один, одне сонечко, одна матуся, один ніс, один язик, один та один. А якою цифрою ми позначаємо? Число один ми позначаємо цифрою один. Вірно. Ось наша вже знайома цифра один. Вона минулого разу до нас приходила, але вона була чомусь засмучена. Ану, нагадайте мені, чому вона була засмучена? Так, все вірно. І що ви зробили для неї? Так, ви повинні були зробити цифру один з лего-цеглинок. Молодці, ви дуже впорались вірно з цим завданням. І зараз я покажу деякі цифри один, які ви сконструювали з лего-цеглинок. Ось одна цифра один. Яка вона за кольором? Блакитна, вірно. І ще одну зробили. Ось таку. Так, яка вона за кольором? Червона, вірно. І складається вона, подивіться, з лего цеглинок. Одна до одної. І виходить у нас цифра один. Ми її склали з лего цеглинок. І тепер вона ось така усміхнена, чарівна, весела, весела цифра один. Вірно. Але ви ще повинні були що зробити? Пригадати про неї віршик, вірно. І зараз давайте всі разом його розповімо. Приготувалися? Будемо розпочинати разом. Цифра один чи одиниця пряма й тонка, як шпиця. Рахунок та таблички починає одиничка. Молодці! Всі пригадали віршик той, який ми раніше вчили. Ось така чарівна у нас цифра один. І ви знаєте, вона дуже вдячна вам за ту роботу, яку ви виконали. Ви її сконструювали, повторили про неї віршик, який вчили раніше. А тепер вона хоче з вами Пограти, трохи дещо розповісти. Що вона хоче, щоб ви розказали їй, як можна виростити ось таку квітку. Вона квітка одна, і як її виростити, щоб її отримати? Кажете, піти та купити в магазині? Але як вони туди потрапляють? Не просто так. Квітка то одна, але скільки всього потрібно зробити? Щоб її виростити, що потрібно спочатку? Молодець, все вірно сказала. Спочатку потрібно нам взяти горщик та насипати в нього землю. А далі що? Посадити насіння. Розглядаємо другу картинку. Вірно, ось це насіння. А потім? А ось потім потрібно нам доглядати за нашою рослиною. Не просто так взяти, посадити і все. Посадили і нічого, квітки ось такої не вийде, не виросте вона. Тому що спочатку потрібно про неї дбати. Поливати. Вдома ми поливаємо лійкою, а на подвір'ї рослини поливає дощ. Вірно. Рослині ще потрібні свіже повітря. Ось воно у нас. Це у нас вітерець, свіже повітря. Ще потрібно сонечко. Воно дає нам світло і воно зігріває наші рослини. І тільки тоді почне з'являтися ось такий малесенький пагін, листочки, потім бутончик, і тільки ж тоді ми зможемо з вами милуватися квітами. Ось такий рух. В нашому навколишньому середовищі все має послідовність, все має свій рух. І ми повинні ще про це дбати. Тому що рослина теж жива, якщо не будемо про неї дбати. Давати тепло, світло, вологу, свіже повітря, нічого у нас не вийде. У мене є ось що. Цибулина. У вас у всіх вдома вона є. Вона звичайна ось така цибулинка. Але якщо ми її посадимо у горщик, вона трохи згодом, коли ми будемо дбати про неї, потім у неї з'явиться ось такий невеличкий, ось таке зелене пір'ячко і невеличкі корінці.
Ще трохи згодом потім вона стане ще ось такою. Пір'я стане вищим, корінець стане довшим. І уж потім, коли ми будемо дуже довго за неї дбати, спостерігати, поливати, пір'ячко стане ось таким довгим-придовгим, і ми зможемо його зрізати і споживати в їжу. А там знову з'являться трохи згодом, пізніше, теж маленькі пір'ячки і почнуть так само рости. Я не випадково вам показала цибулину. Я хочу попросити вас, щоб ви вдома теж взяли цибулинку, посадили її і у водичку, чи у земельку, і почали її вирощувати. Подивіться. І кожного разу будете спостерігати, як зелене пірячко стає все вище, вище і вище. А я буду чекати ваші роботи і на наступному занятті хочу побачити, наскільки вже ваша цибулинка піднялася і в який у ній росточок. Зрозуміли, це ваше домашнє завдання. Але воно не одне. У мене є ще, подивіться, що. Видно? Це у нас ось така. Вона невеличка, вона ось така маленька. Квасоля, вірно. А ось квасолю ви теж почнете вирощувати. Так само, як тут квіти. Треба квасолину. Що зробити спочатку з нею? Вірно, спочатку ми садимо її у землю, а потім ви будете за нею доглядати. Що ви будете робити? Вірно, поливати. Ще що ви будете робити? Доглядати, дивитися, щоб у вашій кімнаті завжди було свіже повітря. Так, щоб в вашій кімнаті було сонячно та тепло. І тоді дуже швиденько ваша квасолина, ось ця мала квасолина, у неї з'явиться і корінець, і росточок. І ми з вами разом будемо спостерігати, як вона росте. І узнаємо все, що в нашій природі все йде по колу. Спочатку ми садимо, дбаємо, а потім вже отримуємо чи гарну квітку, чи овочі, чи фрукти. Зрозуміли? Добре. Ми рухаємось далі. Подивіться, що в мене є що. Гляньте.
Що ви бачите? Так, це родина. Курка та півень. Так, і у них трохи згодом з'явилися дитинчата. Хто в них діточки? Курчата, вірно. А от мені дуже цікаво, а як же з'являються курчата? Ви знаєте? А я зараз вам розповім. Ось подивіться. Ви бачите курка. Це доросла курка. Вона вже виросла. Бачите, яка чудова. Трохи згодом курка знесла яйце. Ось вона знесла яйце. Подивіться, у гніздечку, ось воно. Але щоб з'явилось курчатко, теж потрібно, щоб воно було у теплі. Тому курочка сідає у гніздечко і зігріває своє яйце своїм теплом. Вона дуже довго там сидить, зігріває, дбає про нього. І трохи згодом з'являється ось таке курчатко. Ось воно з'явилося, бачите? Ось таке воно вже маленьке, гарненьке. Якого кольору? Жовтеньке. Так, але трохи згодом курчатко починає рости і становитися все доросліше та доросліше, як ви. Ви ж маленькі діти, а трохи згодом ви виростете і станете такими ж дорослими, як я, як мама ваша, як тато. Так, ось воно вже таке доросле. Виросло і стало ось такою чудовою дорослою куркою. І що у нас виходить? Що знову все йде по колу. Спочатку курка знесла яйце, потім вона про нього дбала, потім вона дбала про своє курчатко, доглядала його. Ми його напували водичкою, вона його гріла під своїм крильцем. Воно виросло і теж стало куркою. І знову може все піти по кругу, по колу. Так, ось така закономірність у нашій природі. На цьому я буду з вами прощатися. Ідіть, обирайте вдома цибулину, квасолю та висаджуйте їх. До побачення, до наступної зустрічі!